Хто ще не скористався державною допомогою під назвою «Пакунок школяра», може це зробити до 15 листопада. Якщо у вас паспорт старого зразка, вам потрібно звернутися безпосередньо в сервісний центр ПФУ.
Я сьогодні прийшла у пенсійний фонд міста Івано-Франківська для того, щоб подати на пакунок школяра. Моя дитина пішла в перший клас, держава дала допомогу пакунок школяра, і я хотіла скористатися цією допомогою.
А ви завчасно не дали, але продовжили?
Та, я завчасно не мала коли, а сьогодні є вільний час, і я підійшла в пенсійний фонд.
А є можливість онлайн, а чого ви мусили прийти сюди?
Чому сюди? Бо в мене паспорт, книжка старого зразка, ID-картки я не маю і закордонного паспорта не маю. А через Дію не виходить мені так. Це.
І скільки триває ця процедура у вас? Скільки зайняло хвилин?
Ну, ще буквально десь 15-20 хвилин.
Тепер, крім канцтоварів і одягу, в межах пакунку школяра можна придбати і книги.
Постановою Кабінету міністрів України від 7.7.2025 номер 809 прийнято виплату одноразової допомоги дітям, які пішли в перший клас, тобто пакунок школяра, якому запроваджується виплата одноразової допомоги батькам або членам сім'ї, які претендують і відправляють дитину в перший клас, у розмірі 5 тисяч гривень. Хто має право на такі виплати? На такі виплати має один з батьків, право один з батьків, який відправляє дитину в перший клас, або у разі відсутності законний представник. Тобто, якщо дитина знаходиться на піклуванні у сім'ях, які всиновили дітей, то законний представник. Якщо дитина у інших закладах перебуває, то відповідний представник того закладу, який відправляє дитину в школу. Які умови подачі документів? Батьки мають право звернутися у двох варіантах. Через додаток «Дія», який не потребує приходу в сервісний центр. Інший спосіб – відвідати сервісний центр і подати заяву у будь-якому сервісному центрі Пенсійного фонду України. Виплата проводиться на електронний рахунок, тобто батьки, які подають документи через Дію, вони завантажують документи всі необхідні самостійно і на протязі 2 днів Опрацьовується заявка. Якщо людина звертається в сервісний центр, спеціалісти пенсійного фонду реєструють заяви, на протязі так завантажують всі необхідні документи, а саме паспорт-код законного представника, паспорт-код ідентифікаційний, свідоцтво про народження дитини і електронний рахунок. Передаємо заяву в роботу, на протязі 2 днів заява опрацьовується і виплата проводиться автоматично.
Отож, хто не отримав для своєї малечі, яка розпочинає навчання, пакунок школяра вартістю 5 тисяч гривень, можна ще подавати заявки до 15 листопада або в електронному сервісі «Дія», або безпосередньо в пенсійному фонді.
Заяву необхідно подати до 15 листопада. До 15 листопада гроші, які будуть нараховані у розмірі 5 тисяч, людина має потратити на протязі 180 днів у зазначених у переліку у магазинах з використанням всіх канцелярських товарів, які є передбачені по списку. У разі невикористання цих коштів кошти повертаються на державний бюджет. Ми виясняємо, чи всі дані з електронного документообігу поступили до нас, чи всі оцифровані документи. Якщо є зареєстровано, ми приймаємо документи, якщо ні, виясняємо зі школами, чи поступили документи, оскільки наповнювачем інформації про батьків і про дитину є управління освіти.